Подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 11 травня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом минулої доби ворог обстріляв з мінометів та артилерії населені пункти Ветеринарне, Зелене, Гатище, Зибине та Бударки. Про це у ранковому зведенні повідомляє Генштаб ЗСУ. На Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Миколаївка, Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Масютівка, Лиман Перший, Кислівка. Перерахували у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ. Протягом минулої доби ворог з артилерії, мінометів та з використанням авіації обстрілював населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Внаслідок обстрілу Вовчанська загинув 67-річний чоловік, пошкоджено щонайменше 5 приватних житлових будинків. У селі Фиголівка Куп'янського району під час мінометного обстрілу поранення отримав цивільний чоловік 49 років, госпіталізований. Пошкоджено приватне домоволодіння, повідомив начальник обласної військової адміністрації. Олег Синєгубов також поінформував про те, що в області залишається високою мінна небезпека. Сьогодні вранці в Ізюмі на протипіхотній міні «Пелюстка» підірвався цивільний чоловік 44 років. За його даними, лише минулої доби в області знешкоджили 80 вибухонебезпечних предметів. Піротехніки ДСНС обстежили ще 16 гектарів території. При цьому в ДСНС визнають, навіть на вже обстежених територіях можуть з'являтися пелюстки. Легкі протипіхотні міни можуть падати з кров дерев, де застрягли. Після окупації території Харківщини 53-річна мешканка Куп'янська добровільно почала співпрацювати з ворогом. Про це повідомляє Харківська обласна прокуратура. Зрадниця обійняла посаду, исполняющая обязанности главного специалиста сектора бухгалтерского учета, отчетности, административно-хозяйственной деятельности, управления труда и социальной политики военно-гражданской администрации Куп'янского района при окупаційній адміністрації. Колаборантка займалась тим, що складала посадові інструкції співробітників сектору та надавала пропозиції на утримання закладів соціальної сфери. Жінці повідомили про підозру за фактом колабораційної діяльності, частина 2 статті 111.2 Кримінального кодексу України. На території локації «Долина Альпак» в екопарку під Харковом, яку планують відкрити 1 червня, поселили перших тварин – альпак, кіз, коней та поні. Про це повідомляється на фейсбук-сторінці ландшафтного парку. У публікації йдеться, що локація повністю розмінована, завершується благоустрій. У день відкриття гостей обіцяють пригостити польовою кашею, плануються різноманітні програми для дітей та дорослих.
Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 11 травня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.